Привіт! Сьогодні будемо виконувати практику шаматхи. Це практика спокійного зосередження. Вона допомагає розвинути внутрішній спокій і ясність розуму. Знайди тихе, спокійне місце, де тебе ніхто не буде турбувати. Зручно сядь, можеш сісти на подушку або в позі лотоса, або сядь на стілець і випрям спину. Руки можеш покласти на коліна або на стегна, долонями догори. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний, повільний видих. Сконцентруй свою увагу на диханні. Відчуй повітря навколо себе. Поспостерігай, як повітря поволі заходить в твої ніздрі, як воно опускається нижче, в горло, легені, живіт і теплішим виходить назовні. Не намагайся контролювати дихання. Нехай воно буде природнім, спокійним, рівним. Звертай увагу на кожен вдих і кожен видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Якщо ти помічаєш, що твої думки блукають, м'яко повертай увагу до дихання. Не засуджуй себе. Продовжуй спостерігати за своїм диханням. Дай собі час заспокоїтися і зануритися в ритм свого тіла. Під час медитації природно, що розум буде відволікатися. Це частина процесу. Важливо не засуджувати себе за це. Просто визнай факт, що твій розум відволікся, і спокійно поверни його до спостереження за твоїм диханням. Відволікання можуть бути у вигляді думок, емоцій або тілесних відчуттів. Відпусти ці відволікання. Дозволь їм проходити, як хмари, які пливуть по небу. Вдих, видих. Слідкуй увагою за вдихами і видихами.
Кожного разу, коли ти повертаєш увагу до дихання, це є актом зміцнення твоєї концентрації. Вдих, видих, вдих, видих. Слідкуй увагою за повітрям, за тим, як воно входить в твій ніс, проходить далі в горло, у легені, живіт і потім виходить назовні. Вдих, видих. Поверни увагу до свого тіла. Як ти відчуваєш його в просторі? Відчуй, як твоє тіло контактує з тою поверхнею, на якому сидить, як воно доторкається до підлоги або стільця, або подушки, якщо ти сидиш на подушці. Зроби глибокий, глибокий вдих і повільний, повільний видих. І коли будеш готовий, поволі розплющуй очі. Потягнися в сторони для того, щоб розбудити тіло і остаточно вийти з медитації.
Роби цю практику регулярно. Навіть п'ять-десять хвилин медитації на день можуть значно допомогти розвинути увагу та досягти внутрішнього спокою. З часом, якщо ти будеш практикувати регулярно, ти помітиш, що твій розум стає менш схильним до відволікань, а твоя концентрація стане краще. Шаматха є фундаментом для багатьох інших медитацій і допомагає розвинути ясність і зосередженість. Її можна застосовувати в повсякденному житті для зменшення стресу і тривоги. Обіймаю тебе.